Весна, весна прийшла вночі, коли всі спали, і навіть дім навпроти був у сні.
Коли усі дерева, квіти, трави здавалися без опору весні.
Вночі вона прийшла, таємна, тепла, і принесла немірено тепла.
Весна прийшла у крони і у стебла, собою собі топила і собою залила.
Прийшла вночі під ранок березневий, розливши щедро хор пташиний свій.
Весна прийшла, як справжня королева, і кожна квітка усміхнулась ніжно їй. Ой, лишенько, знову повітряно, хуткіше ховаймось.
Так, біжимо до підвалу.
Ой, лишенько, нашого дому більше немає.
Все згоріло, куди ж нам тепер йти?
Що ж нам тепер робити? Наш двір зруйнований, немає більше місця, де можна сховатися.
Доведеться шукати новий притулок. Ми мусимо вижити.
А що, якщо нас не приймуть? Що, якщо ми будемо нікому не потрібні?
А може почекаємо на наших господарів? Я не знаю, що з моїми господарями. Вони посадили мене в кошик і сказали чекати, але вони не повернулися.
Ми повинні йти далі, або нас просто не стане. Головне не падати духом. Ми сильні, ми знайдемо новий дім.
Так, ми сильні! І разом ми знайдемо новий дім!
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я мрію про теплий куточок, де нас любитимуть.
Ми його знайдемо, обов'язково знайдемо.
Спочатку треба пережити ніч. Тримаємося разом.
Ой, темніє, мені страшно.
Так, світ став небезпечним для нас.
Невже світ більше ніколи не буде таким, як раніше?
Давайте все ж таки спробуємо знайти місце для ночівлі, хоча погано уявляю, як нам це вдасться.
У мене немає дому.
Гей, люди такі всюди, задай свої бетонні соти, а
Дивіться, це теж був чийсь дім.
Тут був сміх, були запахи їжі.
Тепер тут уже попіл і спогади.
Гав, гав! Ви звідки такі? Чого тут шукаєте?
Ми шукаємо притулок.
Нашого дому більше немає.
Тут не всі раді чужинцям,
Але ми нічого поганого не зробили. Чому?
бо не знають вас і бояться.
Але добрі серця завжди знайдуть один одного.
Головне не втрачати надію. Знаю одну добру людину. Ходімо.
Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого. Справа.
Ой, які ж ви худенькі, бідолашні, ходімо, я вас нагодую.
Доброго вечора, а ви нас не проженете?
Як я можу прогнати тих, хто потребує допомоги?
Дякуємо вам, ви врятували нас.
Я навколо на людей, на котів, я пошила усіх, я так люблю котів. Хай люди такі люди.
Так, світ добріший, коли ми допомагаємо одне одному.
Разом ми сильніші і
І разом ми знайдемо щастя! Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живемо в країні мрій. Привіт, ми з України, це край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Де там скажи?
Я Стояла, так буде далі, бо у кожному серці любов, моя мила Україна, а любов перемагає зло. Так ми незламні, серце не камінь, ворог думав супермен. Та наші хлопці орків валять, все буде добре, ждем момент. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре!